Охочих скуштувати цю піцу тисячі людей, а черга до цієї піцерії розписана на місяці вперед. А ви скажете, швидше за все, професіонали, кухарі вклали купу грошей і відкрили свій бізнес. А я вам скажу, та хрін там, ви помиляєтесь, і зараз я це вам доведу. А мене, до речі, звуть Артем, і я вчу людей, як розвивати себе чи свій бізнес у соціальних мережах. Тому підписуйся. Відкрили цей бізнес сімейна пара. Вони прості любителі, які до цього не мали жодного досвіду у ресторанному бізнесі. Свій заклад, до речі, вони назвали Мота, і успіх, який вони досягли, надихне будь-кого не боятись пробувати. А почалось це з того, що вони збанкрутували, гроші втратили, бо їх бізнес, а це був маленький хостел у Белтауні, збанкрутував через пандемію. Коли ковід вибухнув, вони втратили все. І Кіндл, розуміючи, що вони тепер банкрути, подивився на дружину і запитав: "Дорога, а що ж ми тепер будемо робити?" "Може, піцу", — відповіла дружина, тому що вона часто готувала їм піцу за своїм фірмовим рецептом. "Ні слова більше", — відповів Кіндл, і вони беруть невелике приміщення з дуже низькою відвідуваністю і починають робити там свою піцу. Вони вірили, що якщо ти робиш щось смачне, люди скрізь тебе знайдуть, щоб спробувати твій продукт. Так і вийшло. Їхня фірмова піца настільки всім сподобалась, що люди почали приїжджати до них навіть із різних міст. А сьогодні вони вже багаті люди, і потрапити до них можливо лише електронною чергою. Місця, в які розписані вже на місяці вперед.